Доброго вечора. Вас вітає наша команда інформаційників. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини, в студії Наталія Якобсон. І на початку випуску стисло про головні події цього дня. Власне підприємство для ветеранів А Т О у Миколаєві військовослужбовці допомагають побратимам на фронті, покращуючи побут бійців. Як саме – далі у випуску. сто дев'яносто п'ять років спостережень за зірками. Миколаївська обсерваторія сьогодні відкрила двері для всіх, кого приваблюють небесні тіла. Відомий київський блогер перевтілився у письменника. Павло Паштет-Белянський презентував миколаївському глядачеві збірку історій «Я работаю на кладбище». А далі про ці та інші події більш докладно. Сьогодні українські прикордонники відзначають професійне свято. І з цієї нагоди президент Петро Порошенко взяв участь в урочистих заходах. Глава держави наголосив, що прикордонники є першим пріоритетом держави та народу України і зазначив, що робить усе можливе для покращення умов роботи Державної прикордонної служби, яка захищає передові кордони нашої держави. Президент повідомив, що на останньому засіданні Ради національної безпеки та оборони України поставив завдання забезпечити підвищення рівня грошового забезпечення українських прикордонників на рівні з військовослужбовцями української армії, і уряд вже виконує це рішення.
Вже за травень місяць українські прикордонники мають отримати підвищене грошове забезпечення. Не має бути в прикордонників нікого, хто отримає грошове забезпечення, забезпечення плюс премія, отримати не менше семи тисяч гривень.
Зокрема, глава держави сьогодні оглянув штатне озброєння, сучасні зразки броньованої техніки, ознайомився із силами і засобами морської охорони Держприкордонслужби та можливостями використання вертольотів і малогабаритних літаків для спостереження за кордоном. Президентові та присутнім також були продемонстровані дії прикордонних нарядів в контрольному пункті, показовий виступ кінологів із службовими собаками, рівень підготовки військовослужбовців спеціальних підрозділів. Главі держави була також представлена комплексна система захисту та контролю, яку використовують українські прикордонники на україно-російському державному кордоні. Президент підкреслив, що для успіху України важлива ефективна прикордонна служба, добре оснащена, натренована і підготована. Глава держави упевнений, що для цього є величезний потенціал та всі підстави. Президент вручив сертифікати на спеціальну та бойову техніку командирам підрозділів, а також подякував усім тим, хто сумлінно і самовіддано виконує завдання із захисту батьківщини та охороняє наші кордони. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини.
А миколаївські учасники АТО не тільки об'єдналися в громадську організацію для вирішення власних нагальних потреб, але і створили виробництво, яке забезпечує ветеранів роботою. Нещодавно хлопці отримали замовлення від Міністерства оборони і тепер забезпечують побратимів корисними та потрібними речами в зоні АТО.
У невеличкому цеху робота кипить наповну. Йде процес монтажа мобільних душових кабінок, що замовили військові для полігону «Широкий лан». Хлопці працюють із задоволенням. Вони знають, наскільки необхідна ця річ у польових умовах.
Справа в тому, що бійці, які проживають в польовому таборі, влітку, вони дуже досить потерпають від спеки, і саме такі, як я, там мої побратими, ми все це знаємо. І ми були раді, коли Міністерство оборони у лиці, в лиці КЕВ, це квартирно-експлуатаційний відділ, вони надали нам таке замовлення.
Одне замовлення вже відправили на полігон, отримали друге. Зараз виготовляють сорок душових кабінок. Вже наступного тижня їх встановлять на Широкому лану. Хлопці розповідають, що у статуті української армії про такі зручності немає ані строчки. Тому модель солдатської душової розробляли самі. Використовували власний досвід, робили від щирого серця, як для себе.
Для хлопців дуже важливо не тільки працювати там, де вони будуть отримувати достойну зарплатню, а і ще знаходитись у колі таких самих, як вони, які їх розуміють, з якими їм комфортно. Ну, ми це, цю мету досягаємо.
Ілля наголошує, що для учасників АТО, які мають відповідну робочу кваліфікацію і бажання працювати, двері підприємства завжди відкриті, готові працевлаштовувати інвалідів. Не секрет, що учасники бойових дій часто не можуть знайти себе у мирному житті. Важко тим, кому немає куди повертатися, таким, як Ігор Солохін, доброволець, який до війни жив на Донеччині.
Стечению кучи благоприятных обстоятельств э, вот, работаю вместе с такими же бывшими атошниками. Благодарен в этом отношении Министерству обороны за то, что пошли навстречу.
Хлопці сподіваються, що Міністерство оборони не залишить їх без замовлень. Вони радіють, що їх робота допомагає тим, хто сьогодні захищає нашу країну. Олена Ігнатенко, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.
У Миколаєві на проспекті Героїв Сталінграду сталася дорожньо-транспортна пригода зі смертельними наслідками. Іномарка на швидкості збила літнього чоловіка, який переходив дорогу в неналежному місці. Старий «Нісан» рухався по проспекту з боку Тернівського кільця в напрямку Інгульського моста. В районі зупинки Млинова автомобіль зіткнувся із пішоходом. Від отриманих численних травм пішоход помер на місці, автомобіль отримав значні механічні ушкодження.
И шла встречная фура.
И дедушка за фуры выскочил мне прямо в эту машину. Вот, вот и все. Тут если бы он не под меня попал, тут остановились люди, он под них бы попал.
Меня не было в машине, я приехала, как бы я толком не знаю, я увидела мужа всего в крови, он пытался оказать первую помощь в машине, но я так поняла, что ничего не смог.
Обставини Д Т П з'ясовувала слідчо-оперативна група Центрального райвідділку поліції. Правоохоронці слова водія підтверджують.
Установили, конечно, личность водителя. Э, Сразу было несколько свидетелей, которые дали, естественно, свои показания, э, что м- пожилой человек, который э, перебегал дорогу не в положенном месте, э, резко выбежал на проезжую часть э, и, естественно, случился наезд на пешехода. Было много опрошено свидетелей, также водители, которые двигались сзади, конкретно видели столкновение, простые пешеходы, которые находились на остановке, которая мельничная, также дали свои показания, что видели, как э, человек не в положенном месте перебежал дорогу.
Водія після скоєння Д Т П доправили до лікарні. Він пройшов огляд нарколога. Висновки медиків однозначні. Чоловік за кермом був цілком тверезий. Інші обставини дорожньо-транспортної пригоди наразі з'ясовують. Наталія Якобсон, Катерина Лисюк, Олександр Пан. Телевізійні новини Миколаївщини. У Чорноморському державному університеті імені Петра Могили відбулась перша міжнародна наукова конференція «Слов'янські студії». Захід зібрав понад п'ятдесят вчених філологів та істориків України, Болгарії, Польщі і Білорусі. У рамках заходу відбулась презентація щорічного аналітичного дослідження «Українська призма. Зовнішня політика дві тисячі п'ятнадцять», яке було створено командою Ради зовнішньої політики «Українська призма» у партнерстві з регіональним представництвом фонду імені Фрідріха Еберта в Україні та окремими незалежними експертами.
Ми показуємо, що зовнішня політика має бути частиною розуміння всього суспільства. Тобто, що не тільки хтось там дипломати або якісь обрані цим займається, а що кожен може взяти посильну участь або в моніторинзі, або в аналізі, або в виробництві політики. Тому ми тут маємо певні критерії, за якими оцінюємо і будемо оцінювати щорічно, як це буде відбуватися.
В основу праці були покладені події дві тисячі чотирнадцятого року, адже трагедію, яка змінила хід нашої історії, не можна було не враховувати. Це дослідження покликане оцінити поступ в реалізації зовнішньої політики України протягом минулого року. Для оцінювання обрали тридцять один напрямок практичного прояву зовнішньої політики, що були оцінені за п'ятьма індикаторами.
Є такі моменти, є соціальні моменти, де зовнішня політика і те, яким чином вона здійснюється, впливають на життя кожного. Тому, якби, як, якщо говорити про, конкретно про це дослідження, воно може бути цікавим навіть для пересічного громадянина. Не думаю, що настільки важливим у його роботі, але цікавим точно.
На восьми секціях обговорювали актуальні питання історії, традиції, поетики слов'янської літератури, міфологію та релігії світу, фольклор, динамічність процесів в лексичних системах, історію слов'ян тощо. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Проект Новобузької центральної районної бібліотеки «Все про Європу» переміг у конкурсі Української бібліотечної асоціації. В якості нагороди відтепер в книгарні функціонуватиме пункт європейської інформації, тобто окремий читальний зал зі спеціалізованою літературою, гуртки з вивчення мов для різних вікових категорій та окрема комп'ютерна зала.
Конкурс відбувся за підтримки Євросоюзу. сто шістдесят три українські бібліотеки мали презентувати свої проекти із розвитку читальні у напрямку інформаційно-просвітницької діяльності. Головним було презентувати розробку, яка б допомагала читачам дізнатись більше про Європейський Союз. Проєкт Новобузької бібліотеки передбачав книгозбиральні акції, створення пунктів відкритого спілкування українців та громадян країн Євросоюзу, а також відкриті уроки з інформування школярів про життя європейців. Бібліотека отримала електронну книгу, навчально-методичний посібник для працівників Центру європейського інформування в бібліотеках, літературу про Європу, а тутешні координатори проекту проходитимуть навчання в головному тренінговому центрі. Денис Іванов, Юрій Черемис, телевізійні новини Миколаївщини.
І сьогодні ж в Україні відбувся найчисельніший урок англійської мови, що спробував перевершити існуючий вже світовий рекорд книги Гіннеса. По всій країні одночасно відбувся інтерактивний урок англійської мови в форматі розмовного клубу. Ініціативу в Миколаєві підтримали співробітники наукової бібліотеки імені Олексія Гмирьова та бібліотечного ресурсного центру «Вікно в Америку».
Учасниками уроку стали активні відвідувачі бібліотеки та англійського розмовного клубу «Діалог», викладачі та студенти миколаївських вищих навчальних закладів, учні загальноосвітніх шкіл з поглибленим вивченням англійської мови.
Ми запросили всіх бажаючих, ми зареєструвалися на сайті ініціативи Go Global, розповсюдили інформацію серед ЗМІ, на нашій сторінці, в веб-сайті нашої бібліотеки, сторінці бібліотеки в мережі Facebook, розробили анонси дуже багато, і от такий резонанс ми маємо наразі, у нас п'ятдесят чотири учасника.
Даний захід спрямований на вдосконалення учасниками англійської розмовної мови, дає можливість познайомитися з новими цікавими людьми, побороти мовний бар'єр. двадцять вісім бібліотечних ресурсних центрів «Вікно в Америку» по всій Україні взяли участь у цьому уроці. І щось підказує мені, що Україна все ж таки зможе перемогти Австралію. І ми всьому світові докажемо і доведемо, що ми саме англійськомовна країна. Аніта Рашевська, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.
Вже п'ять років поспіль Миколаївська астрономічна обсерваторія проводить День відкритих дверей. Сьогодні, незважаючи на дощ, який не припинявся, найстарший профільний заклад в Україні відвідали сотні людей, екскурсоводи ледь встигали розповідати цікавинки про свою роботу та унікальне обладнання.
Астрометрія – саме так називається той науковий процес, який триває в Миколаївській обсерваторії вже сто дев'яносто п'ять років. Сьогодні тут працюють за трьома напрямками. По-перше, спостерігають за зірками, складаючи і поповнюючи каталог, який нараховує вже понад два мільйони об'єктів. А також виявляють ті зірки, які можуть мати планетарні системи. По-друге, нагляд йде за нашою сонячною системою на предмет виявлення потенційно небезпечних космічних тіл, таких, наприклад, як Челябінський метеорит. А в останні роки став актуальним третій напрямок, яким змушені займатися астрономи. За п'ятдесят п'ять років активного відвідування людиною космосу там зібралось чимало сміття, наявність якого необхідно враховувати, коли на орбіту виводять супутники.
При расчете полета какого-нибудь искусственного спутника Земли, по разными задачами, конечно, там всякая связь, Д З З, ну, разные задачи, которые уже <clears throat> ведется достаточно серьезная работа по поиску чистых орбит.
Все це серйозна наукова робота, яку пересічним миколаївцям не видно і яку не кожен розуміє. Тому керівництво вирішило привертати увагу до своїх досліджень, проводячи дні відкритих дверей. Тим більше на території обсерваторії сьогодні багато унікального обладнання, яке не використовують за призначенням. Але воно може бути цікавим музейним експонатом. Незважаючи на погоду, бажаючих дізнатись більше про роботу науковців було достатньо. Миколаївці різного віку залюбки слухали екскурсоводів, ставили запитання.
Мы сегодня попали на те телескопы, и вот робот, к сожалению, закрытый из-за погодных условий, которые каждый день просто человеку нельзя посмотреть. Вот. И мы сегодня пришли, нам интересно заглянуть туда, куда не пускают обычного человека, где работают машины, очи- вычисляют, и благодаря этому мы знаем о космосе много.
Враховуючи кількість цікавих об'єктів та величезну паркову зону в обсерваторії, сьогодні тут замислились над створенням тематичного дозвіллєвого центру. Візитерам пропонували заповнити анкету, чи бажають вони, аби в Миколаєві було подібне місце відпочинку. Варто очікувати, що всі відповіді були позитивними. Марія Савицька, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.
У Центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького відбулась презентація книги відомого київського блогера та письменника Павла Паштета Белянського. Своєму новому творінню автор дав назву «Я работаю на кладбище». Книга про світ, війну та скелети у шафі. Головна тема оповідань – це життя простих людей, частіше киян, оскільки автор живе і працює в столиці України.
На самом деле я действительно работаю на кладбище, и поэтому это истории все оттуда. Это истории людей, которые приходили э, к нам в контору, заказывали памятники, приходили со своими историями. Ну, для того, чтобы немножечко Стало легче психологически мне, э, чтобы не так сильно загружаться, пришлось эти истории писать.
Історії Павло Белянський збирав упродовж трьох років. Лише тридцять чотири із запропонованих ста увійшли до збірки.
Книга м, продается хорошо, прочи- м, пер- первый тираж практически весь уже продан. То есть первый тираж был пять тысяч. И сейчас готовится у- украинский перевод, он уже полностью э, переведена, э, идет процесс редактуры, э, работы над иллюстрациями, потому что там добавились несколько рассказов.
Збірку «Я работаю на кладбище» читають як на Закарпатті, так і на Донбасі. Автор розповів, що книгу замовляли читачі навіть із Канади, Японії та Австралії. В даний час готують варіант збірки англійською і німецькою мовами. Із презентацією команда «Паштета» вже побувала в Києві, Дніпрі, Харкові, Одесі і Полтаві. У Миколаєві захід, як і всюди, відбувся у форматі лайв у супроводі авторських треків від Романа Коляди. Після успіху першої книги Павло Белянський вирішив написати роман, обіцяє, що він буде готовий вже до кінця цього року. Але як людина забобонна відмовився заздалегідь розповідати, про що саме у ньому йтиметься. Наталія Якобсон, Валерій Просолов, Артем Білібов. Телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні ж у Миколаївському академічному художньому російському драматичному театрі відбувся гала-концерт та нагородження переможців фестивалю дитячої, юнацької і молодіжної творчості «Золотий паросток-дві тисячі шістнадцять». Фестиваль, ініційований директором агропідприємства «Золотий колос», відбувається вже другий рік поспіль. Всі його учасники з Жовтневого району. Саме там протягом двох місяців відбувався перший етап конкурсу – відбірковий. Центром подій стали Воскресенськ, Первомайськ, Шевченкове та Полігон. Відбіркові тури, розповідають організатори, більше були схожі на свято села з атракціонами, великою сценою та ярмарками.
Это были и батуты, и выездная торговля. И в Шевченках там духовой оркестр встречал. То есть это такой праздник для села, такой большой, это целый день шло мероприятие, это гуляния сельские такие были. То есть каждый отборочный тур у нас проходил ярко. Не, не, вот, не, не просто рабочая такая обстановка.
Цього року значно підвищився рівень підготовки учасників фестивалю, тому й обирати було важче, адже на суд журі представили понад двісті номерів.
Кроме тех, кто профессионально маститые, а, а, ост- остальные были еще сырые, маленькие клубы, маленькие села. Да, в этом году уже все в костюмах, уже все в линеечку, уже все такие, уже отборочные совершенно вот, э, вот проходили по-другому.
Переможців визначали за чотирма номінаціями – інструментальне, вокальне, хореографічне та театральне мистецтво.
Мне очень радостно отметить то, что Жовтневый район с каждым годом становится все талантливей и продуктивней в творчестве. Я желаю всем исполнителям, я желаю всем зрителям, слушателям, родителям и руководителям коллективов, желаю счастья, здоровья И желаю творческих побед больше и больше на славу нашей Украине.
Переможці на згадку про участь у конкурсі отримали не лише дипломи, а й подарунки від спонсорів фестивалю.
Це і поїздки до Миколаївського зоопарку, це і екскурсії до міста Очаков, це екскурсії на літовище до Кульбакіна, це і поїздки у нашу конну школу. І тобто вважаємо, що кожен знайде подарунок для себе.
Участь у фестивалі «Золотий паросток» брали інтернати, садочки, школи, будинки культури Жовтневого району та окремі виконавці. І сьогодні нагороди отримали сорок шість кращих колективів та вокалістів. Наталія Якобсон, Олександр Попов, Андрій Заворотній. Телевізійні новини Миколаївщини. Більше сотні спортсменів-аматорів взяли участь у щорічному велопробігу цього року. Цього разу акцію організували на підтримку створення міської велосипедної інфраструктури. Не зупинив миколаївців у бажанні проявити свою громадську позицію навіть сильний дощ.
Вже за традицією велопробіг ініціювали представники громадської організації «Альтерспорт». Проте цьогоріч до неї долучились і представники агенції розвитку міста. Адже саме вони допомагали розробляти проект велосипедної інфраструктури Миколаєва.
Привлечь внимание вообще к велодвижению, к тому, что а, на дороге мы самые, в принципе, бесправные и беззащитные члены движения, и о том, чтобы мы больше уделяли внимание э, безопасности велосипедистов.
Проект передбачає створення велосипедних доріжок, відповідної розмітки та спеціальних паркінгів для тих, хто віддає перевагу екологічному транспорту. Але скільки він обійдеться місту, поки що невідомо. Для створення проєктно-кошторисної документації необхідна ухвала міської ради.
Это вызов, в первую очередь, нам. Велосипедисты каждый день ездят на работу. Велосипед – это не развлечение, это здоровый образ жизни. Если вы каждый день садитесь на своего коня и вместо того, чтобы ездить на машине и выделять С О два в воздух, вы едете на велосипеде, дышите свежим воздухом. Это не только спорт, это еще и здоровый образ жизни.
Чем чаще, тем лучше. Критическую массу, допустим, как в Одессе, в Харькове делают каждый месяц. Также и в Николаеве нужно.
Я участвую в этом велопробеге для удовольствия и для здорового образа жизни.
Сегодня другое настроение чуть-чуть.
Представники влади кажуть, що розуміють необхідність створення умов для велосипедистів, та щоб реалізувати все задумане, необхідно проводити комплексну роботу.
Сейчас мы планируем проводить э, капитальные ремонты и асфальтового покрытия, и э, пешеходных зон, в том числе э, тех, которые можно расширить под велоинфраструктуру.
Питання про створення велоінфраструктури планують винести на розгляд депутатів міської ради вже в понеділок. Проте фінансування проекту зможуть запланувати лише на наступний рік. Денис Іванов, Руслан Іванов, Т Н М.
І якщо велосипедистам дощ не став на заваді, то через погодні умови сьогодні довелось скасувати інформаційно-розважальне шоу «Зробимо життя безпечним», приурочене до Дня захисту дітей. Про це повідомляє Головне управління Держслужби з надзвичайних ситуацій. Захід перенесено на завтра на одинадцяту годину. Свято відбудеться на головній вулиці міста Соборній у Каштановому сквері, звичайно, в тому разі, якщо знову не стане в нагоді дощ. Миколаївські яхтсмени відкрили спортивний сезон. На честь першого спуску суден на воду в обласному яхт-клубі відбувся старт крейсерської регати серед дорослих.
Цьогоріч у Миколаївському яхт-клубі вже друге відкриття сезону. Першими свої судна на воду спускали діти. Дорослі ж через брак часу підготували яхти лише зараз.
Испокон веков. В этом году было яхт-клубу второго мая было открытие сто двадцать девять лет, следующий год сто тридцать лет. И все эти сто тридцать лет соревнования, соревнования, яхты, дети, взрослые. То есть это такова жизнь наша яхтенная.
Цьогоріч для участі у першій крейсерській регаті зареєструвалося двадцять п'ять парусників. Це понад сто п'ятдесят учасників. Для кожного з них вітрила та море – ціле життя. Хоча, окрім професіоналів, екіпажів, які ходять у плавання вже багато років, зустрічаються і новачки. Так, наприклад, лише шість років разом ходять під вітрилом чоловіки із екіпажу яхти «Адмірал». Капітан зізнається, що зайнявся цим спортом лише коли випадково придбав яхту. До цього ніколи парусним спортом не цікавився, тому разом із екіпажем, вірними товаришами, всього навчився сам.
Своим соперникам, друзьям я желаю всегда удачи и победы в любых соревнованиях.
Небо, парус та вода. Для кожного з учасників регати цей спорт – ціле життя. Дехто навіть порівнює спуск на воду з поемою про любов. Не менш видовищним старт регати став і для глядачів.
У города праздник. Николаев уже не так славен судостроением, но парус остался все-таки эмблемой нашего города, поэтому это и гордость, и праздник, и ощущение счастья, и начало лета.
Помогают развить общий кругозор, э, увидеть э, новые какие-то наши достижения, увидеть новых активных людей, которые стремятся к чему-то, к какому-то активному образу жизни, потому что я сам очень люблю активный образ жизни. Поэтому я сегодня пришел поддержать э, ну, всех участников и пожелать им хорошего, хорошего спортивного э, состязания и просто хорошо провести время.
Регата за маршрутом Миколаїв-Волошська коса Миколаїв триватиме до двадцять дев'ятого травня. Зустріч екіпажів призначили на вісімнадцяту годину завтра у яхт-клубі. Денис Іванов, Катерина Лисюк, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.
Звичайно ж, завтра ми зустрічатимемо яхтсменів із подорожі. Ну а це були всі новини, про які ми хотіли сьогодні вам повідомити. Про інші в наших наступних випусках. Наостанок хочу побажати вдалого продовження цих вихідних та лише позитивних особисто вам звісток. До зустрічі!